Всім привіт! І ви на каналі Маяся Плей. І сьогодні я вам покажу три лайфхаки для вашого басейну в Адопт Мі. І почали! Почнемо ми з такої піци, це як піца флоат, тільки, ну, ти їх будуєш. Отже, спочатку нам потрібно взяти доску, в паті вона знаходиться, ось така, коричнева. І нам потрібно, щоб вона трошки виглядала з води. Так, ой, я нечайно вийшла з дому. Ну ладно, з ким не бува. Так, заходимо назад. Грузись, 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 грузись. Так. Ага. Заходимо і продовжуємо будувати. Беремо нашу доску, яка втопилася. Нам треба, щоб вона трохи виглядала із води. Ось так. Потім ми заходимо в Simple Shapes і вибираємо ось такий блок, таку цеглинку. Ставимо її, ніби робимо ну, цю саму шкірку для піци. Так, поставили. Раз поставили і так. Два поставили. І три поставили. Так, ось. Тепер треба поміняти колір. Вибираємо ось цей колір, який ви бачите зараз на екрані. Так, хочеться ще пасувати. Тепер беремо знову ті самі цеглинки і робимо, ну, саму начинку. Начинка у нас буде повністю червона, тому що нашу піцу так добротно помазали кетчупом. Так, не пошкоду... не пошкодували кетчупа. Отже, пофарбуємо в такий яскравий кетчуповий колір. Да. Така, тако має вийти. Ось так я тут поставила три цеглинки, але там іноді треба буде ставити дві цеглинки, іноді треба буде міняти положення цеглинок. Ну, ви зараз все побачите на екрані. Над цим відео, до речі, я дуже... З цим відео я помучилась, це я вже другий раз його переозвучую. Е, так що я сподіваюся, ви його оціните. Так. Ще один. Ставимо. Ось, як я і казала, тут уже я ставлю два. Ой, не пофарбувалась. От. Так. Ще один. Ой, я те пофарбувала знову. Так. Угу. І отак.
Ну, ви зрозуміли принцип. Тут все дуже просто. Я зараз вам покажу, як треба. Тут скоро буде той момент. Ось він уже, по суті, зараз. Ось, бачите, я міняю положення. М-да. Лола бігає. Ну, а так от. Ставимо ще одну цеглинку. Я думаю, це все. Чи, в принципі, ні. Буде дірочка, тоді зараз ми її залатаємо, цю дірочку. Так. І тепер ще одну цеглинку. Хоча, ні, певно, не одну, дві. Дві цеглинки. Це різниця просто нереальна. Дивіться, який гарний великий піц виходить. Шматочок піци, добре. Угу. Я думаю, ви, в принципі, зрозуміли і зможете повторити цей шматочок піци. Треба покрутити, поставити. І от так вийшло. Звісно, хтось не дуже акуратно різав цю піцу, але за допомогою блоків це не так то й легко зробити цю піцу. А за допомогою, ну, тут трикутничка тут нема. Тому, да. Ой, тут флот червоний приплив. Так, тепер робимо начинку. Також беремо Simple Shapes. І спочатку ми зробимо сир. Беремо той самий блок. До нас тут хтось прийшов, тому я закрила двері. І вибираємо колір для сиру. Давайте подумаємо. Так, ну на тій піці в мене не такий. А я хочу, щоб воно було гармонійно. Який же ж в мене там? Певно, цей. Да, цей. Ой, я не те пофарбувала. Буває. Так, оцей колір. Да, він. І ще один шматочок сиру. От так. Ми потім з подружками дуже класно плаваємо на цих цих. Беремо, ну, на цих флотах. Беремо справжній флот, ну, по цілу піцу, так? Беремо ці піци, кожен сідає на флот, хтось, хтось вдвох з кимось сідає на великий. Ми беремо піцу і їмо, і кайфуємо. <laughs> От така піца в нас вийшла. Ну що ж, йдемо далі. Тепер ми будемо робити таку блакитну гарну рибку. Да. Уху. Отже, для початку нам треба поставити стільчик і сісти на нього. Потім нам треба знов зайти, взяти доску ту в парті вона знаходиться, хто ще й досі не вивчив. Ось така вона велика. Ставимо її.
Отак. І десь приблизно шукаємо, де буде серединка нашої риби. Там, де вона має, ну, де ми хочемо, щоб була серединка. Потім йдемо в Decoration і там шукаємо ось таку вазу. Ну, воно пише, що це ваза, а ми це з моїми друзями називаємо маршмеллоу або хмаринка. Ну да, або зефірка. Ну, ви зрозуміли. Так. Пересуваємо стільчик. Ой. Впливаємо. Сідаємо. Став. І заходимо знову в Decoration. Беремо ту саму вазочку і ставимо її знизу. Треба, щоб попередня вазочка, яку ми поставили, трохи виглядала, тому що так воно буде, ну, буде гарно і не буде там між ними дірок. Тепер просто крутимо цю доску. Ми знову беремо ще одну штукенцію, вазу, зефірку і фарбуємо її. Тепер робимо хвіст. Це була голова. Тепер робимо хвіст. Хвіст треба також, щоб трошки виглядали ось ті самі зефірки попередні. І беремо ще одну маршмеллоу. Ставимо їй хмаринку. Таку. Бачите, ну коли воно біле, воно справді виглядає як хмаринка. Або як вата, <laughs> не знаю. Так, ну ні, якось не так, мені не подобається. Можливо, його треба покрутити якось. Так, ну так не теж не дуже добре. Ну, дивіться, як дивно. Давайте зробимо трохи, щоб було от так от. Дивіться, яка красота виходить. Тепер зараз будемо робити хвіст нашій рибі. Беремо ще одну доску і ставимо її таким чином. Ось, як ви бачите зараз на екрані. Потім знову заходимо в Decoration і шукаємо такий червоний прапорець. Ось він за тридцять дев'ять баксів. Ставимо його і фарбуємо в колір нашої риби. Ось. Тепер треба зробити око нашій рибі. Спочатку я думала зробити із так, ну, так само, як у мене в отої риби, із такої лампочки. Але лампочка стала виглядати із риби і здавалося так, ніби її хтось вичавив і в неї очі на лоба полізли. Тому я відійшла від цієї ідеї і вирішила зробити щось новеньке. Прямо на відео я зараз експериментую. Я зайшла в став і почала шукати миску. Спочатку я подумала, що вона в kitchen, але її там не виявилось. Тому я почала шукати далі.
І згадала, що, скоріш за все, вона в Pizza Place. Так, де Pizza Place? Ось Pizza Place. Ось Pizza Place є на місці. Я таке знаємо таке. Зараз треба вийти. Ось. Заходимо в Pizza Place. Де моя Pizza Place? Мені зараз треба Pizza Place. Ось. І вибираємо миску. Таку велику ташу, побільше. Ой. Відразу її фарбуйте в чорний, бо її потім дуже тяжко ой-ой-ой виділити. Ладно. Це коли ви будуєте рибу, з вами таке буде. Я коли будувала першу свою рибу, рожеву ташу, я її перебудовувала таким чином тричі. Це мені пощастило, і я її з другого разу побудувала. Там спочатку дірка є, бачите, ото дірка. Ну, але їх ремонтувати, коли ви одну штучку тільки неправильно поставили, їх дуже просто, дивіться. Така рибка вийшла. Тепер треба спробувати виділити їй око, щоб пофарбувати його в чорний. Так, о! Це, це я дуже швидко його виділила. І ось така рибка в мене вийшла. Дивіться, яка гарна. Тепер треба, я захотіла зробити ще рожевій рибці таке, ну, але не на відео. Не на відео, не на відео. Так, продаємо. І ось така рибка у нас вийшла. Тепер ми будемо робити такий кімнатку ананасик. Ось така. Ой, господі, що відкрилось. Спочатку нам потрібно побудувати нашу кімнату і зробити багато таких різнокольорових кілець, дисків. Вони знаходяться в Simple Shapes. Потім треба їх виставити в такому порядку, як в мене на екрані. Щось трохи схоже на риб'ячу луску. Ананас риба. Звучить цікаво. Так. Ну, ставимо, стараємося, щоб вони, текстури і кольори не в'їжджали в один одного. Так. Ставимо. І мені не подобається, бачите, про що я говорила, що в'їжджає, бачите, так переливається негарно. Тому я зараз посовую трохи, щоб не переливалося так некрасиво. Біля мене подружка ходить. Зізі. Так. Ну, ви зрозуміли принцип. Я думаю, ви зможете самі без мене це зробити.
Так. Ну, зараз я хотіла спробувати тут ще якось придумати зробити листочки. Але, на жаль, тут трапеції занадто великі, а ці самі деревця не поміщаються. Я зараз вам покажу, як треба зробити хвостик ананасу. Дивіться, ось я покажу на своєму готові... готовому. Бачите, ось тут я зробила ще два кільця і поставила дерева. Ось такий класний ананасик вийшов. Ну, це коли ви так, як ото я. Під, під драбиною це неможливо зробити. Ну, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і нажимайте на дзвіночок. Пишіть, чи сподобалась вам ця рубрика. І всім пока!